Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам сьогодні показати, як квітла моя красуня Rotes Phaenomen. Це є гібрид ругози, виведена вона в Німеччині у дві тисячі другому році. Рахується, що вона не досить зимостійка, має ю ес ді ей зону шість бе, а насправді в Україні є багато регіонів з зоною п'ять, тому вона може обмерзнути в тій зоні без накриття. Ну і як ругоза, основною її характеристикою є те, ну не основною, а однією з таких привабливих характеристик є її пахощі, насиченість пахощів, як на мене, як для мого, моїх відчуттів, вони не є п'янкі чи не є такі аж дуже-дуже шлейфом. Але якщо нюхати, то гарні, приємні, добре, добре відчутні. Вона має досягати сто двадцять — сто шістдесят сантиметрів висоту, може досягати, і в ширину вісімдесят сантиметрів. І взагалі рахується ругоза, яка є якби в основі даного гібриду, та, ругози загалом в їхньому там природньому і звичному зростанні, вони є дуже витривалі. Та. А от гібрид ругози, ну, це вже як фактично в залежності конкретно від сорту, що саме вдалося запозичити от від таких батьківських витривалих сортів. Що я можу сказати? Що вона в мене росте другий сезон, і от це не з тих сортів і не з тих ругоз, які посадив будь-куди, будь-де і забув, і все. Вони в перший сезон себе покажуть, наростуть, і кущ покажуть величезний. Ні, в мене точно не так. Все-таки бідний ґрунт мусить, мусить чимсь компенсуватися, тому я цьогоріч її гарно, щедро мульчувала соломою, підгодовувала, поливала додатково, і вона мені почала квітнути. Найперше вона мене привабила, коли я побачила вперше її картинку, світлину, звісно, кольором. Колір я намагалася передати, не в усіх кадрах мені вдалося передати, бо тому що якщо знімаєш на сонці, колір такий яскравіший виходить. Якщо знімаєш досить при західному сонці, моя камера висвітлює його. Тобто я не можу виставити один в один, щоб камера мені його не висвітлила. Але, сподіваюся, все ж таки протягом відео ви побачите її дуже цікавий колір. І, як на мене, в мене небагато ще аж так ругоз, але ну, ця дійсно має цікаву барву. І цікавий от серединку, пиляки теж досить-досить гарно виглядає. Квітка трималася на моєму кущеві, принаймні, він ще досить такий маленький, дрібненький, не нарощує аж так багато суцвіть.
От трималася кілька днів. Бувало таке навіть, що я от хочу зняти, зранку відзняла, в обід відзняла, ввечері вже квітка ніяка. Проте, ну, загалом, якщо більшість квіток взяти, які вона мені видала, ця красуня, цей кущ, то так, все-таки кілька днів я могла милуватися. Звісно, найкраще вона найнасиченіший, найцікавіший колір, як на мій смак, це все ж таки або при вечірню годину, або перед заходом сонця, або перед дощем чи після дощу. Тобто, коли це похмуро та без сонця. Ну там на сонці теж колір гарний, але не такий глибокий, не такий, ну, незвичний. Постійно думаєш, ну як, от, от просто неймовірний колір. Скільки я вже бачила тих кольорів троянд, а це щось цікаве. Та. А як для ругози, звісно, звично її зморшкувати листя, тому ти відразу впізнаєш, що це щось з гібридів ругоз. І колюча, то теж для неї звично. Ще в неї цікаві є пуп'янки, вони такі видовжені, але це теж типово для багатьох ругоз. Такі гарні, загострені, ну, там. Як на мене, такі сорти, ну, це не з таких троянд, які от обов'язково посадити і побачити. Це залежить від ваших вподобань, найперше, і від території, де ви можете та дозволити собі посадити троянди. Все ж таки, квітка, ну, як не крути, а не тримається тривало. Ну, в мене вона, кажу, не наростає поки що аж так густо, колюча страшне, тому, звісно, хочеться якісь такі сорти, ну, більш щедріші і більш надійніші. Та, ну і ось восени нарощує шипшинки досить великих розмірів. Ось така краса, хто має, розповідайте про свої враження про неї, особливо в дорослому віці. Буду вдячна за відгуки. Вам же ж дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!